А, з Мандзючкою, з Мандзючкою посрала, да, її послала нахуй і сказала, що нахуй мені тут это говорить. І хто це в біса така? То, що, блогерка якась вонюча, ти інфлюенсер, йопти. Імідж жорсткої сучки, таким потрібно народитись. Які взагалі можуть бути питання? Сьогодні під нашим тригерним прицілом Аня Алхім. Наркоманка, психопатка, соціопатка, шльондра, проститутка, кремлівська шлюха, їбаться в жопу, охуєнна тьолка, скандалістка, українська блогерка, відома особистість. Хто це, мать твою, така? Ха-ха! А це ж Аня Алхім, да, наша, наша київська чувіха, точніше, Дніпропетровська, тому що Аня Алхім – це уродженка села Тернівка Дніпропетровської області. Наразі живе в Дубаях, але у всіх інтерв'ю з рукою на серці каже: я обожнюю Київ і я не можу жити без Києва.
Где те люди, которые в комментариях писали: «Аня, Дубай к тебе к лицу»? Ебало обсыпала все.
Так, сьогодні під нашим тригерним прицілом Аня Алхім. Добрий вечір. З вами Марія Лебедєва і ви на каналі Тригерна точка. Поїхали! І хто це в біса така і чому ми про неї говоримо?
Короче, вы знаете, что у меня в сережке находится пупок. Фу, в пупке находится сережка.
По-перше, це українська блогерка. Так, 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 я знаю, як ви до цього відноситесь.
Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
То, що, блогерка якась вонюча. Сучасне суспільство, воно таке, вибачте. Якщо ти вже маєш більше, аніж мільйон підписників, то ти вже не просто блогер, ти інфлюенсер. Йопти.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
А хто такий інфлюенсер? Це той, хто впливає на суспільство, впливає на суспільну думку, до нього прислухаються. Ось вам отака от історія. І Аня Алхім якраз і є такою. Мало того, чим вона взагалі відома? Да своїми скандалами і постійними провокаціями.
Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю.
Зарабатывать чтобы что?
И чтобы ты с ним строила отношения.
Д- По-простому. Ну, по- без, без, без вот этих вот всяких, да, сейчас, типа, без хуйни.
Без хуйни, да.
Ну, шестьсот тысяч долларов.
Сколько?
шестьсот тысяч долларов в месяц.
В месяц?
А саме тим, що постійно грає і так <laughs> на натягнутих, як струна, нервах українців, Вона відверто називає український народ бидлом, а жителів, наприклад, Тернопільщини, Рівненщини і взагалі Західної, Західної України заводом дебілів.
Просто дауны, просто дауны.
Ну, погодьтесь, не обурити така інформація просто не може. От і обурюються українці, і задаються кожен день питанням, чому, якого біса? Ми ж, українці, маємо стільки чудових, талановитих, розумних та вже не, не знаю навіть яких людей. Аня Алхім, наркоманка, проститутка, відома особистість. Добрий вечір, приїхали.
Кто топ один блогер в Украине?
Я?
Угу. А на втором месте?
Не знаю, мне кажется, я топ, топ один.
Согласен.
А чё нет?
Да.
І от ми, власне, підійшли до цього питання, чому? Чому Аня Алхім, вона ж Аня Буряченко, така популярна?
Вообще-то я Алхимова, это моя фамилия. Понятно вам? Я не Буряченко.
Да тому що вона соціопатка. Так, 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 я знаю, що зараз мені багато хто хоче написати, що
Ти не маєш права виносити е, діагнози публічно, вішати ярлики, хоча я не знаю, де таке прописано, наприклад, в законі.
але якщо людина так відверто посилає всі соціальні норми, правила, бунтує, відверто не те, що заявляє, а гордиться тим, що вона наркоманка, що вона любить анальний секс, що тут такого зустрічатись і крутити любов, романи з одруженими чоловіками, це взагалі норма,
Если мне сегодня хорошо быть любовницей, типа если мое состояние физическое, психологическое в порядке, мне хорошо, то почему я думаю, должна думать о ком-то, где кому-то плохо?
то, то, то як це ще назвати? Це чистої води соціопатія. А ще ця соціопатія підмішана, звичайно, психопатією. Тому що Аню не те, що це не зачіпає, вона отримує від цього насолоду. Вона відверто сама про це заявляє. Їй подобається тригерити суспільство, їй подобається створювати скандали.
Сейчас меня захейтят, там, я не знаю, там, фанаты Фарион или еще кого-то, или просто люди, которые там очень проукраинские, там, они же называют меня все пророссийской, хотя я тоже не понимаю, с чем это связано.
Ви думаєте, що кожен на таке здатен? Ні, ні, далеко не кожен. Таким потрібно народитись. А як відомо, людям дуже подобається спостерігати саме за соціопатами. Чому? Тому що люди в більшість своїй масі, вони законнослухняні.
Вони підпорядковуються системі, вони надають перевагу жити за соціальними нормами та жити в системі. І тут появляється якась Анічка, яка відверто каже: ідіть нахуй, всі причому, не розказуйте, як мені жити.
Но, блядь, мы зайдем, мы напишем, <laughs> ха-ха. Да идите на...
І що тут відбувається? Зараз, коли всесвітнє суспільство зорієнтовано на індивідуалізм, що у нас взагалі відбувається в інформаційному просторі? Акцент на індивідуальність, як розвивати себе як особистість, як відчувати себе як індивідуальність. І тут Аня заявляє при цьому всьому.
Да идите на...
Не рассказывайте мне, я имею право выбирать, на каком языке разговаривать, какую музыку слушать, какие фильмы, что мне вообще делать по жизни, какие фильмы смотреть.
В цих висказуваннях можна а, побачити раціональне зерно. Можна. І важко не погодитись, тому що людина все-таки вільна істота, і навіть це прописано в Конституції. Вона має право вибору. Але знову ж таки Аня заявляє, що в Україні цього вибору практично немає. І саме в цьому прослідковується її бунтарська позиція.
Як глибоко.
Да.
А всі наші українці що? Що вони роблять? Вони сидять тишком-нишком, прижали ушки і дивляться, а що тепер там Аня Алхім сказала, а що тепер? А, з Мандзючкою, з Мандзючкою посралася, да, її послала нахуй і сказала, що нахуй мені тут это говорить.
Я буду слушать у себя в машине русскую музыку, и мне насрать, мне нравится Анна Асти, мне нравится Баста, мне нравится Тимати, нахуй, нахуй все пошли.
От так от.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Що тут скажеш? Всі далі просто продовжують слухати. Да, в мережах всі герої, всі, кожен тобі може настрочить, що ти там, ти там уйобина така, пересекає, кремльовська, ти ж шалава і так далі. Ну, а по факту, по факту, який це має вплив на саму Аню? Так, проти неї, до речі, відкриті кримінальні справи, але фактично, кардинально, глобально Це не повпливало на її життя. Отака от бунтарка, отака от Аня Алхім заробляє дуже непогані гроші, живе в Дубаях і, в принципі, нічого собі, ні в чому собі не відмовляє. Які взагалі можуть бути питання?
Місія завершена. Це все і це край.
Відверто на всю країну кричить, заявляє, що я така ахуєнна. Та мені там за ніч зі мною пропонували тридцять тисяч доларів. І взагалі я заробляю мільйони. І я всіх в рот їбала. Е, знаєте, тут є дуже-дуже великий підвох. І дивлячись на неї, особливо молоді дівчата, у яких психіка ем, дуже вразлива, ну, практично її дивляться хто? Діти в тому числі, вони собі можуть подумати, що хм, а в чому проблема? Я також так можу. Я також можу там поїхати в Дубай, заявити, що я обожнюю анальний секс,
А я промиваю аж до легких, отак от, всю пряму кишку. Але це інше, інше задоволення.
за всілякі збочення, які тільки можна собі уявити. За мною буде ганятись півсвіту, за секс зі мною будуть пропонувати баснословні суми коштів.
Є якась сума, за яку тебе можна купити?
Ви <laughs> Range Rover.
Да. В натурі?
Слушай, да, а чего нет?
Що мені заважає зробити так само? М-м. Дівчаточка, звернення до вас, будь ласка. Яскравий приклад тому Марія Ковальчук, наша двадцятирічна землячка, яка ступила на цю слизьку доріжку. Результат ми всі бачимо. Молода красива дівчина на все життя залишилась інвалідом. І не тільки фізичним. Щоб таке вивозити, виносити і так робити, таким потрібно народитись. З таким складом психіки, коли всілякі збочення і взагалі не норма для твоєї психіки є норма, є нормально, і ти можеш в цьому жити. Це тебе не зачіпає, а навпаки приносить задоволення. Але ви не Аня Алхім. Будь ласка, не потрібно випробовувати долю.
И я в какой-то степени тоже имею право послать всех на.
Отже, Аню Алхім не потрібно розглядати як особистість. Я вважаю, що вона цього не заслуговує і цього не вартує, але потрібно її розглядати як феномен українського суспільства. Тому що саме Аня Алхім розуміє, що скандал, продається краще за все. І от саме так, будуючи імідж жорсткої сучки, <laughs> яка нікого не боїться, до речі, для цього потрібно мати неабиякі сталеві яйця. Вона заявляє все, що вона хоче заявити. Але все це в будь-якому разі має наслідки. Так, вона демонструє типічні паттерни соціопатії та психопатії, але саме це її робить видимою з-поміж інших блогерів, які намагаються бути зручними.
У меня скандальная репутация. И все думают, что я, я действительно скандальный человек, но я правдоруб. Я скандалю за правду.
Найбільші її скандали, коли її попросили заспівати пісню українською мовою, вона закотила очі, називаючи українські пісні шлаком.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
А також коли ветеран війни звернувся до народу з проханням не слухати російську музику, російські пісні, тому що він сам на власні очі бачив, як від цих російськомовних солдат падають наші. Алхім на це відверто заявила, що «а мне все равно, ха-ха, я буду слушать».
Російські пісні.
Є не потрібно.
Я ж слухаю російські пісні в машині. А на Apple Music, да. Конечно. <laughs>
Ти розумієш, що ти їм бабки відправляєш?
Да.
Тобто публічно поглузувала. Я розумію, що кожен має право на власну думку, абсолютно кожен. Думай, що хочеш. Але публічно отак от заявляти, ну це вже too much. Це вже перейшло всі дозволені межі. Але питання не в тому, що заявляє Аня Алхім. Можна її назвати і психопаткою, і соціопаткою, і взагалі нездоровою людиною, але, але питання в тому, чому ми, українці, продовжуємо це дивитись, це слухати, і чому кількість її підписників росте, чому вона набирає обороти популярності в нашому українському суспільстві. А знаєте чому? Тому що вона віддзеркалення нашого українського суспільного хейту. Тому що вона говорить те, що ми всі боїмося сказати.
То есть он выбирает либо смотреть на это все и пиздеть, думать, какая же я пидорша, либо просто отписаться, сказать, да пошла она нахуй. Но люди почему-то остаются.
Скажіть, дорогі українці, чого ми вирішили, що ми найкраща нація на землі? І що немає справедливості, тому що українці так страждають. І немає Бога, тому що вмирають українські діти. І тут з'являється така Аня Алхім, яка пояснює, власне, чому. Виходить так, що ця Аня не просто блогер.
не просто тригерна особа. Це символ епохи, де провокація та цинізм набирають мільйони переглядів. Питання тільки в нас, українцях, чому ми це продовжуємо дивитись?
То есть я вот этот момент я не понимаю.
Тому що, можливо, саме це нам болить, тому що саме це нас зачіпає. Так, Аню Алхім ненавидять, але продовжують дивитись. Її хейтять, але цитують. Кожен, знаєте, скандал Алхім – це не стільки про неї, скільки про нас і про нашу суспільну психологію. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. До нових зустрічей. Всім щастя!